Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Під час останньої тривоги, коли було запущено сім дронів. За даними партизанських телеграм-каналів, російські окупанти намагалися атакувати Київ дронами камікадзе. Не було спокійно і в Одесі, і в Хмельницькому. Удари дронами наносяться тепер не тільки з Білорусі, а й з Придністров'я. Столиця та Одеса робить все можливе, аби захистити всі об'єкти. Останнім часом найбільше ударів припадає на них. В той же час горіли склади поблизу Ковбасної. Удар у відповідь П М Р отримало. Вогонь Молдову попередили, якщо ви не можете розібратись із Придністров'ям, це зробить Україна, якщо звідти продовжать нас провокувати. У відповідь лунали вибухи поблизу Тирасполя, пишуть телеграм-канали. Розвідка С Ш А вважає, що пов'язані з Росією особи намагаються спровокувати повстання проти молдавської влади та повалити її. Як повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на офіційних осіб у Вашингтоні, С Ш А вбачають ознаки того, що російські діячі, пов'язані з урядом, можуть навчати антиурядових демонстрантів у Молдові. Штати також вважають, що Москва працює над поширенням дезінформації про загальну стабільність Молдови. Одним із прикладів вважають заяву Міністерства оборони Росії про те, що Україна планує вторгнутися в Придністров'я. Нагадаємо, що напередодні двадцять четвертого лютого президент України Володимир Зеленський попереджав, що українська розвідка викрила плани Кремля щодо захоплення Молдови шляхом штучного держперевороту. Цю інформацію підтверджувала і президентка Молдови Майя Санду. За її словами, мова йшла про намір проросійських сил влаштувати в Кишиневі низку диверсій з захопленням державних установ та поваленням влади. На думку голови Служби розвідки та безпеки Республіки Молдова Олександра Мустяце, жодних сумнівів у намірах Р Ф здійснити вторгнення ще й до Молдови немає. Мета Р Ф – створення коридору із Придністровським регіоном, який є територією Молдови. Тож ми можемо чітко сказати, що так, вони мають намір дійти сюди, з'єднатися. Їхні наміри щодо Кишинева ми можемо обговорювати, але це реальний і дуже високий ризик, зазначив Мустяце. Руку Москви легко помітити на мітингах, які нещодавно відбувалися в Молдові за участі іноземців та колишніх молдавських силовиків. Голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко вказує, що на мітингах можна, наприклад, побачити колишнього голову контррозвідки полковника СІБ Іон Махо та екс-начальника Генштабу Ніколая Донцо. Використані ними старі знайомства та вплив роблять протести не просто стихійними. Це реальний ризик, що молдавські спецслужби в момент Х будуть недієздатні. Подібно до ситуації з С Б У в перші місяці російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, говорить Божко. Ба більше, на протестах в Молдові навіть з'явився окремий рух «Народний щит», сформований з-поміж колишніх силовиків. Вперше рух виник під час протестів партії Шора проти президентки Санду в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Це були люди з синіми пов'язками, нині в них чорна уніформа і засоби зв'язку. Кількість чотириста-п'ятсот осіб по всій країні. Це колишні афганці, десантники, прикордонники, карабінери та співробітники СІБ.
Люди явно не пенсійного віку, розповідає Божко. Директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик не виключає, що саме такі угруповання разом з російськими військовими у Придністров'ї можуть бути використані Р Ф для захоплення будівель у Кишиневі. Говорити про повноцінну агресію з боку П М Р я би не став, але те, що Г Р У російської армії можуть бути використані для підтримки так званого повстання чи народної революції проти режиму Санду, цілком можливий сценарій, вважає Кулик. За його словами, Маю Санду вже неодноразово попереджали про російські плани щодо Молдови. Натомість Молдова продовжує говорити про переговорний процес щодо Придністров'я. Не хоче втрачати позиції на російських ринках, веде з Р Ф газові переговори. Проросійська партія Шор автобусами звозить людей на проплачені мітинги, а Кишинів до цього часу не заборонив її діяльність. Тому сценарій з розхитуванням ситуації поки продовжиться, переконує експерт. Проте ситуація не безнадійна, принаймні впродовж останнього року влада Молдови почала рішучіше вказувати росіянам на двері. Мова і про розгляд Конституційним судом республіки питання заборони проросійської партії Шор. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.